Так, питання землі, воно дуже важливо, питання спорідненості з землею. Але це не питання адміністративно-територіальних кордонів. Зрештою, адміністративно-територіальні кордони України накреслені не тією дівчинкою з Донецька. Вони накреслені не українським військом, яке це, ці кордони відвоювало. Вони накреслені однією людиною, ім'я якої ми всі знаємо, це Сталін. Він накреслив кордони радянської України так, що вона ніколи не була незалежною. Потім Голодомор і потім зміна населення по всій території е, Центральної і Східної України. А потім після Другої світової війни, як ви пам'ятаєте, зміна населення на Заході. Ви що, забули, як мінялося тут населення? І я завжди казав, що у нас з вами дві задачі. Перша – зберегти державність, це головне. А друга – чи зможемо ми зберегти державність в кордонах Української Р С Р, якщо ми знаємо, що ці кордони спеціально так окреслені, щоб державності не було. Ну от, я б сказав, що ми виходимо з цієї боротьби не знесиленими, а посиленими, тому що більша частина цієї території, вона на сьогоднішній день за нами. А Сталін спеціально так все окреслював, щоб нічого не залишалося.